Ну що, давайте займемось цією сібішкою. Що ми вже знаємо, що в неї там куча проблем. Динамік щось не робить, канали скачуть туди-сюди. До шістнадцятого каналу вона працює, далі ні. Зараз займемось, подивимося. Ці сібішки наконтачило гніздо. Екст спікер. Внешній динамік. Дивіться, який. Яка тут система. Оце должно замикатися. Тут чорне таке, це не доставало. Просто не було контакту. Зараз почистю, все восстановлю, щоб був контакт. І, і далі. Поки немає звука, динамік не робить. Ось тут була проблема. Дивіться. Я хотів показати, що воно. Отут цей контакт, оцей середній, не замикався з верхнім. Отут не було контакту. Зараз все є, прозвонив. А було розстояння десь один міліметр. І все. Оцей контакт, вон, ви бачите. Хтось, коли міняв динамік, не мав паяльника. Дивіться, закручено. Я думаю, там зелена ізолента була. І тут все закручено. Ну тут і змінили схему, щось тут не те. Один вивод динаміка йде через оце, що я встановив зараз контакт резистора на мікросхему, окей. А другий вивод динаміка должен йти на масу, але на масу він должен комутуватися. На прийом він йде на масу, на передачу маса відключається. А воно щось тут, оце чер... чорний провод, він нікуди не йде. Ну, він йде тільки на динамік і все. Ні на які, ні на тангенту там і так далі. Тут щось дуже цікаве происходить в ці сібішки. Ось провод, який йде на е, м, роз'єм тангенти. Да? На прийом тут маса. От він мені нужен. Оце должно йти на динамік. Дивіться, як цікаво. Він приходить от сюди. От. Йде далі, от сюди. І тут нічого нема, нічого. Все, закінчується. А тут має бути перемичка. Там на схемі, на платі намальовано. Йдемо далі. Отут теж має бути перемичка. І оце другий кінець динаміка, який у мене, виходить, висить в воздухі, нікуди не йде, це конденсатор. Все. А мені його треба, щоб він був на масі. І тут нема перемички, і тут нема перемички. Іначе як не було його ніколи. Вон там перемичка.
От. Й П п'ятнадцять. Під резистором оцим. Немає. І ось друга. Теж немає. Тепер оцей вивод другої динаміка йде на масу, на прийом. А коли нажимаєш тангенту, нема маси. Тепер все правильно. Дивіться, я кинув з цієї сторони перемички. Тут і тут. Бо там важко долазити. Це странно. Ну, тепер все. Ну, я зараз включу радіостанцію і попробую, чи робить динамік. Ще одне мене дивує. Дивіться. От сюди. Це стабілізатор на дванадцять вольт. Ну, кренка на сімдесят вісім дванадцять. Дивіться, вход є. Маса припаяна. А виход, дивіться. Оцей конденсатор підключений і оцей. І все. На дванадцять вольт. А радіостанція питається тринадцять і вісім. Ну, від машини, наприклад. А зачем на дванадцять? Ну, хорошо поставили. Ну, дивіться, поставили заводське. А де ж виход з неї? Куди він йде? Щось тут непонятно. І оцей провод, це плюс. Він йде ось прямо ось отсюда. Плюс, і, і щось він тут застряг. Хм, щось тут схему наміняли. Це саме хуже. Так, подав питання. Включаємо. А ну. О, шумодав робить. Все нормально. Так, тепер попробуємо А М. Ну, А М понятно. Попробуем подать м, сигнал з генератора. От перший канал, це двадцять шість дев'ятсот шістдесят п'ять. Вот. Мінус дев'яносто я подав. І воно чує. Мінус сто двадцять. Прекрасно. Але <laughs> це не на всіх діапазонах так. Не на всіх каналах. Давайте другий. Ой, другий. двадцять шість дев'ятсот сімдесят п'ять. Другий. От другий канал. Да, він є. Еле-еле його чує воно.
От і все. Зато дивіться на передачу. чотири вата дає на другому каналі і частота двадцять шість дев'ятсот сімдесят п'ять. Все правильно. А на прийом вона не чує. О! Вже заработало. Другий канал. А як це так? Окей, третій. двадцять шість дев'ятсот вісімдесят п'ять. нуль, двадцять шість, дев'ятсот вісімдесят п'ять. Тоже нема. А на передачу? Так, есть. Нема. Я не понял. А ну авто. двадцять шість дев'ятсот вісімдесят п'ять. Ні, нема. Шуми якісь є. Не поняв. За... О! Ага. Це тут щось глюче. Притом дивіться, який уровень. Може, це тут нема контакту? Може таке бути. Дивіться, як цікаво, подав оцю частоту двадцять сім сто вісімдесят п'ять. Це дев'ятнадцятий канал. А вона на, на всіх каналах. О, дев'ятнадцять. Це його частота. вісімнадцятого нема. І далі вже все. Оце така у неї неісправність. <laughs> Так, по ходу обнаружив провод, ви вже бачите, да? Он. Отпаяний. Зараз треба тут провірити все. Цей припаяв. І це вже, мабуть, не перший раз, вон там вони припаяні зверху. І вон там ще є.
От теж одірваний. Вон там ще один. Вон там він має бути де жовтий. Все, вона заработала. Дивіться, сороковий канал на прийом мінус сто двадцять. Це супер. Ну, якщо тут додати. От, мінус дев'яносто, це дев'ять балів. Да, так воно і є. І, наприклад, ой, це я крутнув. тридцятий. От частота тридцятого канала двадцять сім триста п'ять. І тут все. Ну, коротше, одірвані провода були, зараз він запрацював. Ну і динамік був неправильно підключений. О, так що, ну, а з цим я, я так і не поняв, яка його... Треба заміряти, що на виході. <laughs> Да, дивіться, на вході тринадцять і чотири і на виході дванадцять. Ну, правильно, так і должно бути. А для чого він тут? Я не поняв. Цікаво, як провірити модуляцію? На Ч М це треба другу станцію, у мене нема. Е, ну, генератор, це понятно, що приймає воно, все нормально. А як на передачу? Я можу тільки на А М попробувати і ось цей Тексан. А ну. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один, один, два, три. Один, два, три. Вроді работає. Мені було цікаво, що тут написано. Це по-французьки. І вона, ну, у Франції була десь зареєстрована, що ззаді там для Франції. Опасность написано. Перед подключением проверьте правильность проводов. Красный плюс, черный минус. Гарантия не распространяется на, якщо неправильно підключити, там бла-бла-бла, все таке. Вон там написано Франція. Франце. Использовать в Франції. Ну, от тут якось цей гул. Це не блок питания, я провіряв, пульсації немає. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Один, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Все работает. Мікрофон работает, саме головне, та і все. А оцей фон, це, я не знаю, із-за того, може, що, що близько, а не можу більше. У мене немає другої C B-шки, щоб на Ч М провірити. Ну, мікрофон працює, все. Ця C B-шка готова. Я провіряв її на всіх каналах, вона видає.
чотири вата чесно. На сібішки работає наш цей местный радіолюбитель. Оце його позивний. тридцять, що там, у них другі позивні на C B. Принимается штука хорошо. Тексан. Ага, це в нього вже пішло. Ага. Ну, оце S-метр непонятний. сорок чотири дБ мікровольти. Непривично. Ну, там є таблиця перевода. дев'ять балів, по-моєму, дев'ять балів щось тридцять по цій шкалі. Оце так. Ха-ха-ха. Ще почистив оці регулятори громкості шумодав, бо вони шелестіли ось цим. Вже кончається в мене це. Дивіться, прийомник тут серйозний. Оце приймач. Е, з двойним преобразуванням частоти. Ну, от входний контур, по-моєму. Е, от тут. От десять шістсот дев'яносто п'ять. Це не кварц, а фільтр. І он там чотириста п'ятдесят п'ять. Це друга промежуточна. Фільтра, між прочим, класні. Ну, от стоять тут. Так що приймач. Це У Н Ч, от на такій мікросхемі модулятор для А М. Трансформатор цей модулюючий. Передатчик теж не, не слабий. От драйвер, он виходний каскад. Ну, це фільтр, антенна. Все тут зроблено серйозно. Ну і синтезатор там на отій мікросхемі. Е, яка вона? L C сімдесят один тридцять два, вон вона. Кварц.
Ну і саме головне, я тут нічого не крутив. От заводська настройка, так як було з завода, так і є. Я просто восстановив схему, е, правильно все підключив і все, вона заработала. Ну і тут динамік хтось міняв, це до мене. І так я і не поняв, для чого ця. Ну ладно, вона працює та й працює. О! А це що? Отак було. Я ж забув, що в мене є ЄСУ. <laughs> двадцять сім триста п'ять, це тридцятий канал. Ось він, тридцятий. А М зараз пробуємо. У мене А М тут. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щось, ну це, я думаю, близько. Так, давай ЧМ. От, F M включилось. І тут включимо F M, у мене тут шумодав. Раз, два, три, чотири. Давай добавим громкость. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, все в порядку. Не буду я тут розбиратися з цими проводами, воно працює та і все. Тут наміняли схему дуже. Так що я, ну, не хочу вникати сильно. Воно працює та і працює. Мені що? Дивіться, як цікаво. Замінив шнури тільки. Ці дуже тонкі. І дивіться тепер. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Нема шума. І хочу ще попробувати той блок питання. Так, поміняв блок питання, режим А М. Все той же канал тридцятий. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Якийсь шум такий. Ага. Один, два, три. Так, а тепер давай F M. F M тут більше надо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. І он один сімнадцять.
Потребляє. Раз, два, три, чотири, ніякого цього. Як сказати? Гула нічого. Угу, все ясно. Тепер дивіться, це оці шнури дуже тонкі. Ну, для моїх прийомників вони то підходять, а на передачу один і сім ампера вже сказується фон. Замінив тільки шнури і... А ну зараз ще раз ці шнури на цей блок питання три і вісім.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Чуть-чуть більше шуму, да. Гула.
Там було один сімнадцять, а тут один дванадцять, один тринадцять, щось таке. Ток показує. Так що багато залежить від е, товщини оцих проводів. Ну, ці розчитані, це оцього блока питання, вони розчитані на п'ять ампер. Може. Але ж це Китай, тут все може бути. А ці взагалі тоненькі. Хм. Нормально він приймає телеграф. Ага. Частота совпадає. Ну, тільки L S B, да, буде отака частота, а в телеграфі отака. Це нормально. Ха-ха-ха. Ну, добре. Все, тут закінчено. Проект цією сібішкою закінчено. Я її зараз соберу, закрию і все. Давайте, до зустрічі. Пока, сім три.